Справжній подарунок для всіх українців до Дня Незалежності та черговий головний біль для росіян. Напередодні наші захисники отримали в розпорядження нову далекобійну зброю власного виробництва з невимовною для окупантів назвою «Паляниця».
Відбулось перше і успішне бойове застосування нашої нової зброї, абсолютно нового класу зброї, української ракети-дрона «Паляниці». Це новий наш метод відплати агресору. Росії буде дуже складно, складно навіть вимовити, що саме прилетіло. Складно протидіяти, але все ж дуже легко зрозуміти, за що.
До слова, анонсованих президентом Зеленським прильотів територію РФ найближчим часом справді стане значно більше. Повністю українська розробка, на думку військових аналітиків, змінить перебіг подій на полі бою. Наша паляниця справді унікальна. Це міні-крилата ракета, яка також може виконувати функції БПЛА. Таке поєднання, пояснюють експерти, дає величезні можливості.
Если у «Шахеда», скажем так, скорость так в районе до 200 км в час, то здесь минимум 400, возможно, между 400 и 500 км в час. То есть время реакции противовоздушной обороны, в особенности местной противовоздушной обороны, ну, таких комплексов, как, допустим, «Панцирь», «Тор», да, будет минимум, то есть зону их действия, этот объект будет пролетать достаточно быстро. То есть поразить его будет намного, в разы, на порядок труднее, чем те поршневые самолеты малоскоростные, которые мы сейчас запускаем.
З плюсів: нові ракети-дрони практично неможливо збити зброєю, що є в арсеналі окупантів. За малих габаритів і великої маси бойової частини наші паляниці російське ПВО, якщо і виявляє, все одно не вражає. А ось 50-кілограмового заряду вибухівки в носовій частині крилатої ракети вистачить, щоб посіяти паніку навіть на добре укріплених позиціях ворога.
С появлением ракет-дронов мы сможем бить по защищенным объектам. То есть если сейчас беспилотники могут поражать какие-то, ну скажем, ну там ректификационные колонны, да, поражать там склады горюче-смазочных материалов, то ракета, она может нести, ракета-дрон может нести бетонобойный заряд, и уже можно четко поражать, не тратить ракеты Storm Shadow и, значит, более дорогостоящие варианты на поражение различных складов, подземных складов боеприпасов и защищенных командных пунктов.
Ця новина посіяла страх в лавах окупантів, хоч кремлівська пропаганда й намагається заспокоїти росіян, мовляв, усі атаки українських БПЛА успішно відбиваються. Відео з російських НПЗ, що горять, і не тільки, говорять про протилежне. На додачу ще й анонсований українськими волонтерами ролик про нову українську крилату ракету чітко дає зрозуміти, коли і де в РФ варто готуватися до чергової бавовни.
Знайомтеся з паляницею, першою українською ракетою-безпілотником великої дальності. Більшість її технічних характеристик засекречена, щоб уникнути розкриття можливостей противнику. Проте ми дізналися кілька подробиць. А саме, що два десятки російських військових аеродромів знаходяться в межах досяжності української паляниці.
До речі, не виключено, що остання бавовна в Російській Федерації справа рук саме нашої паляниці.
Подібного роду безпілотники, вони мають забезпечити основний фактор – боротьбу з злом на його території. Тому що взяття під вогневий вплив летовища ближнього базування противника, звідки здіймаються літаки, які несуть смертельні керовані авіабомби, працювання по ППО противника, по РЕБ-засобам – це те, що дає можливості виснажувати угрупування противника в його тилових частинах.
Більше про унікальну українську крилату ракету інформації немає. Відомо, що паляниця має кілька модифікацій, про які військові обіцяють розповісти найближчим часом. А ще, як з'ясувалося, наші захисники вже зараз тестують й не менш передові українські розробки. Військові жартують, що це будуть ще складніші для окупантів назви, як, приміром, «Полуниця» або «Залізниця».
Я маю вам сказати, що український військово-промисловий комплекс наряду з приватними компаніями, які працюють на сили безпеки, на оборонну промисловість, для противника готують ще багато цікавих розробок, які вже тестуються на полі бою і мають перві результати. Про них стане більш відомо з певним плином часу, коли в окупанта почнеться додаткова бавовна різних категорій військових цілей, зокрема на території Російської Федерації.
Що ж, з нетерпінням чекаємо хороших новин від ЗСУ.